Всім привіт! На каналі Dmilena_taro. Хочу зараз подивитися Україну взагалом, да, яка буде ситуація в Україні в січні дві тисячі двадцять третього року. Давайте так, яка ситуація буде в Україні в січні місяці дві тисячі двадцять третього року? Північ, центр, південь, захід, схід. Так, на півночі будуть перемоги однозначно в січні місяці. А в центрі. В центрі буде, можливо, якийсь відхід, але я також цю карту асоціюю з тим, що, можливо, в центр будуть обстрілювати, тому треба буде людям десь уходити і е, ховатися. На півдні доволі таки е, ситуація по зірці, це можуть бути якісь перемоги або саме рух, рух в правильну сторону, деокупація. На заході якісь складнощі. Щось там буде складно на Україні. З чим ситуація буде складна, підкажіть на заході. Можливо, з якимось фінансуванням, з періодом навчання і взагалі трансформація. Так як і трансформація, але, можливо, якісь смерті неочікувані на заході. Ну, а на схід, на сході, ви бачите, багато будуть будівель розрушених. По місяцю скрита ситуація по двієчці, хоча в той же час буде фінансування. Я так розумію, що фінансування саме контрнаступальних дій на сході, але щось буде непомічене. Тобто, ну, військова ситуація, але з цього розкладу все-таки січень дві тисячі двадцять третього року це більше гаряча точка, це схід. Схід, тому що там руйнування саме будівель показують. Так, дивимось лютий. Зараз подивимось так само. Яка буде ситуація в лютому місяці дві тисячі двадцять третього року в Україні? Лютий дві тисячі двадцять третього року. Так, північ, центр, південь, захід, схід. Так, північ. Наступальні дії, оборона, центр. Центр буде вибирати, щось вибирати, якийсь вибір буде. Так, південь. Південь по імператриці – це коли землі повертаються все ж таки в Україну. Да? Тобто ті землі, які були наші, якісь будуть іще додаватися землі. Захід. Знаєте, на, зах... на заході скоріше обстріли. Так, щось будуть якісь обстріли, але Захід буде справно з цим справлятися. Захід України. Ну і тут по правосуддю, але щось вода, вода.
Угу. Ну, але і також люди будуть їхати з певних територій, і щось проблеми з водою якісь буде. Хоча в той же час по рицарю це щось почуття, піднесені почуття. Можливо, якась територія повернеться саме на сході в склад е- України. Можливо, невеличке селище, щось буде. Хоча і є люди, котрі виїжджають з цих країв. Ось така ситуація. Дякую всім, всім за увагу. До нових зустрічей.